Вітаємо у пригодах у джунглях. Ця пригода створена спеціально для вас. А, ура! А що треба робити? Вам потрібно знайти скарб, захований десь у цих джунглях. Ось так от. Але будьте уважно, на шляху траплятимуться небезпечні тарантули та голодні змії. Ходімо краще додому. <говори> Зачекайте, друзі. <говори> у вас є три помічники: чарівна паличка, хатинка чарівника і загадковий джокер. Ми не знаємо, що це і як його використовувати. Ну, а ще у вас буде гід. <говори> Він показуватиме карту, коли це буде потрібно. Кістячок! О, важливий момент. Помічників можна використати тільки один раз. І усе. Що? Ми Ха-ха! Браво!

Кличемо кістячка. На рахунок три готові. Так? Один, О, два, три. Кістячок. кістячок! О -о -о -ой. Я тут і зі мною моя карта. Вам треба ось туди. Дякуємо, Дякуємо кістячку. кістячку. Ходімо, друзі. Не гаймо часу. Що нам далі робити? О, о. Час скористатися помічником. Я пропоную зараз. Завітливого Тут Друзі, ви майже на місці. Ось вам карта, щоб зрозуміти, куди вам далі треба йти. Дивіться, нам до цих колод. Це тут! Ходімо, друзі! ми, ми усе зможемо. зможемо! Гайда! Точно зможемо! Міліша, друзі!

Ось ми на місці, але ж тут нічого нема. Mm, немає жодного скарбу. Hmm, нам знадобиться ще один помічник. Привіт. Друг. Ось ваш скарб. Суперлапа. Ми це зробили! де Наш наш скарб! Скарб це наші друзі. Найбільший скарб мати друзів, які створюють для нас такі чудові пригоди. Друга, Друга. скарб! ¡Hasta la próxima!